Доброго ранку, народ! Сьогодні п'ятниця, 29 листопада. Це 334-та доба, до нового року залишилося лише 32 дні. Тож час вже не просто планувати святковий настрій, а й діяти. Нехай цей день буде таким же незвичайним, як список свят, які ми сьогодні відзначаємо. Готові до цікавого початку п'ятниці? Тоді починаємо наш Р про ранок. І відкриває наше ранкове шоу рубрика «Свята сьогодні». Сьогодні можемо святкувати Всесвітній день мурахоїдів. Якщо ви сьогодні будете почувати себе трохи повільним, як мурахоїд, це абсолютно нормально. Вони символ спокійної, але наполегливої роботи. Тож дайте собі трохи часу для роздумів і дій. Також відзначаємо сьогодні Міжнародний день жінок-правозахисниць. Сьогоднішній день присвячений тим, хто бореться за права інших, незважаючи на небезпеки. Чудова нагода подякувати сильним жінкам за їх внесок у справедливість у світі. А ще сьогодні Міжнародний день системного інженера. Згадаємо тих, хто створює порядок у хаосі технологій. Завдяки їхнім геніальним рішенням наші смартфони, комп'ютери та навіть чайники працюють як годинники. Ще сьогодні день електронних привітань. Чудова можливість написати тепле повідомлення рідним чи друзям, бо слова навіть електронні мають дуже велике значення. Ну а ще сьогодні день клієнт не завжди правий. Так, час сказати правду. Інколи клієнт теж може помилятися, і це нормально. Але свято це також нагадує, що важливо знайти компроміс. А ще сьогодні Чорна п'ятниця. Не забувайте, великі знижки – це не завжди великі вигоди. Купуйте з розумом і тільки те, що справді потрібно. Ну а завершує наш калейдоскоп свят Всеукраїнський день логіста. Подякуємо тим, хто робить так, щоб ваші улюблені товари вчасно потрапляли на полиці магазинів. Логістика – це мистецтво, якого ми часто не помічаємо, але воно всюди. Ну а якщо вам навіть сьогодні мало свят, ви можете відзначити іменини. Вітаємо іменинників сьогоднішнього дня – Дениса, Семена, Матвія, Віктора і Сергія. Бажаємо вам здоров'я, натхнення і багато гарних подій у житті. Ну а тепер головна рубрика нашого ранкового шоу – це гороскоп. Овен. Сьогодні ви лідер у всьому, дослухайтеся до інтуїції, вона вас не підведе. Телець. Ви знайдете рішення давно відкладеної проблеми. Головне – уважність до деталей. Близнюки – день для спілкування і нових знайомств, але не забувайте про старих друзів. Рак – ваш емоційний інтелект на висоті. Використовуйте це для вирішення конфліктів. Лев – ваша харизма сьогодні відкриває всі двері. Приділіть увагу важливим зустрічам. Діва – день несподіваних можливостей. Будьте готові до змін. Терези – сьогодні знайдете гармонію там, де не очікували. Скорпіони – вас чекає важлива розмова, яка змінить вашу думку. Стрілець – день натхнення. Поділіться своїми ідеями, вони варті уваги. Козоріг – ваші зусилля нарешті принесуть довгоочікуваний результат. Водолій – ваша нестандартність сьогодні – ключ до успіху. Ну і завершуємо рибами, ви відчуваєте дивовижну підтримку від оточення.
Скористайтеся нею. Їдемо далі, і зараз у нас поради та прикмети. Якщо сьогодні купите щось на Чорній п'ятниці, подумайте, чи це дійсно потрібно. Речі, куплені імпульсивно, часто довго лежать без діла. Мурахоїд символізує повільність, але ретельність. Візьміть приклад із нього. Краще менше, але якісніше. Побачите сьогодні черепаху або її зображення до успіху в справах. Ну а тепер мотивація дня. Людина створює себе діями, а не мріями. Пауло Коельйо. Кожен крок, навіть найменший, формує ваше майбутнє. Рухайтеся уперед. На цьому, народ, це все. Бажаю вам п'ятниці, наповненої мудрістю, натхненням і трішки шопінгових пригод. Не забувайте про себе, свої мрії та своїх близьких. Бережіть себе, зустрінемося завтра у цей же час. Дякую, що слухали мене. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.